Sega Mega Drive. Консоль була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Японії. Розроблена вона була на основі аркадного ігрового автомата Sega System шістнадцять. Взагалі на Sega було випущено понад дев'ятсот ігор, у створенні яких приймала участь і сама Sega, та і сторонні розробники, наприклад Konami, Activision та інші. Але щоб забезпечити консолі гарний старт, треба було придумати гру-символ, такого персонажа, який би асоціювався з Сегою. На Nintendo, він же Famicom, він же N E S, вона же Dendy, був веселий італієць Маріо та його братан Луїджі. Тому в компанії активно прийнялись за мозковий штурм та почали вигадувати свій символ. Гру почали розробляти в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Sega замовила своєму підрозділу A M вісім створити хітову гру для консолі Sega Mega Drive, а також новий талісман корпорації. Після вибору їжака Соніка як головного персонажа, команда з п'ятнадцяти чоловік змінила назву на Sonic Team та почала працювати над Sonic the Hedgehog. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Sega показала, що таке відеоігри, що таке швидкість. Sonic на той час дійсно вражав своїм надшвидким геймплеєм, а шістнадцятибітна графіка робила картинку на голову вище, ніж в конкурентів. На час свого виходу це була одна з найшвидших ігор-платформерів в світі. І так, Sonic це була моя друга гра на картриджі з чотирма іграми. У цій грі вперше з'явився персонаж їжак Сонік, завдяки чому консоль отримує велику популярність в Америці. Та після виходу ця гра почала продаватися разом з консоллю, замінивши собою попередню гру Altered Beast. Ми граємо за їжака Соніка, можемо швидко бігати, стрибати та звертатися в клубок. Нам треба пройти шість ігрових зон, кожна з яких поділена на три рівні, в кінці яких нас зустрічає бос, доктор Егман, він же Роботник. На проходження кожного рівня нам дається десять хвилин. На старті нам дається всього чотири життя, та далі ми будемо збирати кільця. Маючи хоч одне кільце, Сонік зможе пережити любий удар. Загубить кільце, а сам залишиться живий. У разі смерті ми починаємо рівень заново, або з спеціальних точок, які іноді бувають на рівнях. Є прикольні бонуси, які ми знаходимо в моніторах на рівнях. Зможемо знайти кільця, щит, який захищає від одного удару, тимчасове прискорення, Сонік почне бігати ще швидше.
Безсмертя. Соніка покривають зірки і ми не отримуємо пошкоджень. Та додаткове життя. Ще є бонусні рівні. Щоб таке активувати, потрібно завершити рівень, щоб у тебе було хоча б п'ятдесят кілець. Ми пригаємо в кільце, де проходимо міні-гру та зможемо здобути смарагд хаосу та додаткові продовження гри у разі, якщо буде гейм-овер. Перша зона – це зона зелених пагорбів. Начальна зона, де зустрічаються лише шипи та слабкі вороги. В кінці акту боремось з роботником та рятуємо тварин. Друга зона – мармурова. Зона руїн, підземель і пасток, де зустрічається лава, ланцюги та гирі. Цікавий акт, в кінці перемагаємо роботника, і як завжди у нас бос один і той же, але з різними гаджетами та підходом до нього. Третя зона – це зона пружинного двору. Міський рівень з безліччю прискорювачів, бамперів та батутів. Трохи нагадує гру в пінбол. Тут дуже багато прихованих шляхів і схованок з бонусами. В кінці акту боремось з роботником, який атакує нас шипом та витягує підлогу. Наступна зона – це лабіринт. В дитинстві дуже любив цей рівень, але не міг його повністю пройти. Був дуже складний для мене свого часу. Дуже багато пасток, вода, яка то піднімається, то спадає, а ще потрібно слідкувати за повітрям та шукати бульбашки, щоб Сонік не потонув. Але цікавий бос, роботник просто тікає, а нам потрібно наздогнати його та не потонути. Ось тут я і закінчував грати, але не сьогодні.
Наступна зона – зона зоряного світла. Нічна зона з зоряним небом. Найшвидша зона в грі. На рівнях мало ворогів, але і тих ми знищити в основному не зможемо. В кінці цікава битва з босом, прикольний рівень, на якому дуже крута музика. Далі в нас йде база доктора Егмана, він же Роботник. Дуже багато металу, дуже багато пасток, вогнеметів, пил, плитами з напругою, платформ, які зникають, платформи, які крутяться. Тут немає звичайного босфайту, Роботник з'являється з силовим полем та викидає нас знову до лабіринту, але зміненого. Ми його проходимо, і нас зустрічає фінальна битва з доктором Егманом усередині його лабораторії. При цьому на цьому рівні відсутні кільця. Роботник намагається розчавити Соніка двома парами циліндричних кабін, що висуваються з підлоги і стелі. У перервах між їх атаками на Соніка також випускається кілька енергетичних згустків. Після своєї останньої поразки доктор утікає. Гравець може дати йому піти або ж атакувати його транспортний модуль, і той втрапить в аварію. Але це так, скоріше, як прикол. Якщо зібрані всі шість смарагдів хаосу, то в кінці гри Егман стрибає по надпису End. А якщо були зібрані не всі, то Егман, сміючись, жонглює тими, які не були зібрані. Це ще одна із багатьох цікавих ігор, які були на Сегі. Які ж це були гарні часи.